На початку 19 століття в США з'явився звичай у День святого Валентина дарувати коханим фігурки з марципану. У Нідерландах на День закоханих жінка може підійти до чоловіка, який їй сподобався, і запропонувати взяти її за дружину. Якщо ж чоловік відмовляє, що він має подарувати? Шовкову сукню. Оперна співачка Марія Каллас отримала найдорожчу валентинку. Вона була зроблена з чистого золота, смарагдів та діамантів і загорнута в норкову шубу. Хто подарував валентинку? Грецький мільярдер Арістотель Онасіс. Що прийнято дарувати коханим у Данії? Засушені білі квіти. Що прийнято дарувати на свято у Франції? Коштовності. У Кореї люди без пари, які не отримали подарунок на День святого Валентина, йдуть до ресторану для самотніх. Що їм там подають? Чорну локшину, щоб оплакати самотність. Ну що, скільки в тебе правильних відповідей? Пиши в коментарях, а ще підписуйся та став лайк.